Друзі, кривава свадьба або трагедія українського народу. В той час, коли тисячі гинуть на фронті, зазнають каліцтва, мільйони лишилися домівок, живуть на гуманітарку, в когось впало состояние в зв'язку з війною, його фінансовий стан. Еліта України, в кавичках еліта, і це вершина айсбергу, тобто ми не бачимо всього, устроїла свадьбу за 2 мільйона доларів, як мінімум, оцінюють експерти. В самій свадьбі нема нічого поганого, людям треба одружитись у будь-який час. Але трагедія у тому, що ці люди накрали ці всі гроші, спускають їх на свої похоті, накрали у народу, який зараз гине, і їм все одно. Ця свадьба – це є свідоцтво їхнього нахабства чи дурості, підлості. Усі, хто на тій свадьбі, вони відмічені кров'ю українських солдат. Вони їли людське м'ясо і пили людську кров. Оті всі яства дорогі, оті всі ізиски, оці танцюльки під дорогих українських співаків, артистів, то все кров і тіла вбитих українців. Вони пірують, як стерв'ятники, на крові українського народу. Усі вони повинні бути відмічені, є списки тих, хто там. Вони всі повинні скласти добровільно, принудительно свої посади і піти. Хто із них скажете, ну не всі ж вони там погані. Добре, як це должно їхня непоганість проявитися? В чому зараз має потребу народ? В вояках, і країна має потребу в грошах. Вони повинні більше своїх статків віддати на користь державі і піти добровільцями на фронт, допомагати своїй країні вижити. Таких надалі можна поновлювати в посадах, бо в них дійсно є совість, і ми бачимо, що ця совість проснулась. Ну, без дійства покаяння віри їм немає. Всі вони повинні бути в списках. Це як мінімум дурні, як мінімум дурні, які цього не осознають, як мінімум. А дурнів нельзя запускати на державні посади, бо дурні вони, ну, коять більше біди, ніж погані люди. Погана людина, вона може бути розумною, а дурень, він, ну, він же ж, він що не робить, воно все якби погано.
Усі вони повинні бути покарані. І дивіться такий момент, хто зараз еліта України? Прокурори і ДБР, НАБУ. Це ті, хто зараз займається антикорупцією, вони зараз косять найбільше бабла. Корупціонери купляють прокурорів, НАБУ, і це треба, ну, присікати якось. Я не знаю, може вже якось почати, щоб Моссад почав працювати в Україні і відстрілювати корупціонерів, щоб якийсь страх хоча б був, я не знаю, або їх просто кількість зменшувалась. Але щось з цим треба робити, бо це те, що вбиває країну. У нас є зовнішній ворог і в нас є як мінімум 500 гостей там було, як мінімум 500 чиновників, які розвалюють країну изнутри. Путінський батальйон. І він робить набагато більше горя, ніж путінська армія. Друзі, молимося, щоб Бог покарав цих людей. Або вони покаялись, і ці покаяння було видно на ділах, либо щоб Бог привів туди справедливість, якщо вони відказуються від милосердя.